Вітання з Карпат, пані і панове. Сьогодні у нас другий день поспіль падає сніг, чудова погода, красива, тепленько відносно, десь там мінус два, може до нуля йде. Отже, я нагадую про свої процедури для оздоровлення. Виходжу частенько і натираємо ножки, все тіло. Не буду зараз все показувати, бо я цей бажано голим взагалі, як я вже нараз сказав. Зараз я не є голий, бо знімаю для Ютуба і не тільки. Ну а на завершення, щоб не простудитися, ось така буде трапеза. І взагалі медитація перед вогнем плюс кава. Отже, гарантії, що не простуджуся, величезні. Отож будьмо здорові. І отже, красиві. І медитую я тепер часто під музику, яку виконує Вікторія. Вона сама створює, імпровізує. Ось вона тепер і звучить, ця музика. Запрошую на YouTube канал, там багато.